Чинники стресу під час війни почастішали, і це незмінно впливає на людську психіку. Хтось схильний до переживань більше, хтось менше, але всім важливо звертати увагу на власне самопочуття. Помітивши недобре, слід одразу ж звернутись до фахівців, нагадує лікар-невропатолог Вероніка Волянська.
Люди повинні розрізняти, чи це от стрес, тривога, так, депресія. Вони можуть переходити один е, до одного.
Угу.
І ми питаємо пацієнта, коли це трапилось, якщо впродовж двох неділь нічого не відбувається, чоловік чи жінка вона втрачає самопочуття, начебто як втома, виснаженість, перше порушується сон. І якщо ці симптоми тривають більш як дві неділі, тому це потрібно вже звертатися до лікаря.
З початком повномасштабного вторгнення також почастішали випадки панічних атак. Найчастіше це раптові напади страху. Проявляються вони по-різному. У когось частіше серцебиття і підвищується пітливість. Також може спостерігатись слабкість і запаморочення. Головне в цьому випадку – виключити інші хвороби, тому часто неврологи працюють у кооперації з колегами.
Якщо є у пацієнта якісь патологічні зміни зі сторони внутрішніх органів, тому ми завжди питаємо, чи кардіолога, що це добре з його гемодинамікою у серці, чи інші питання, зв'язані з артеріальним тиском, ну, в першу чергу, і також, чи не було черепно-мозгових травм.
Впоратись з короткими панічними атаками можна самостійно. Головне – навчитись у таких випадках правильно дихати.
Коли ми говоримо про панічну атаку, якщо от, е, ця панічна атака спіткала пацієнта чи на вулиці, чи на робочому місці, є багато технік, так називаємо психотехнік, за допомогою чого вперше треба налагодити наше дихання. Можна дихати повільно впродовж одної-п'яти секунд. Є дуже гарна техніка, що касається військових. Впродовж тридцяти секунд пацієнт повинен присісти.
Зменшити ризики виникнення неврозів допомагає чіткий порядок дня. Особливу увагу варто приділити режиму сну. Лягати в ліжко потрібно не пізніше опівночі, радить невропатолог.
Коли ви спите, ваш головний мозок, він начебто, начебто как би регулюється, да, він звільняється від інших поганих подумків, і тому треба спати сім-вісім годин. Тоді і менше буде нівелювати, в більше випадків буде нівелюватися як депресія, так і тривожний стан.
Навіть у такий непростий час необхідно відволікатись від поганих новин. Найкраще допомагають спорт та прогулянки.
Наш мозок, він перш всього, він е, хоче якби на себе акумулювати негативні емоції. Ми живемо більше у негативних емоціях, тому ми повинні штучно десь надолужити і взяти такі гарні емоції, бо наш мозок також запам'ятовує багато негативної інформації, але в більшості випадків менш іменно позитивні. Тому, як я казала, після роботи, чи у вас є якісь вихідні, Треба просто-напросто свій робочий день перефокусувати на біг, на якісь фізичні вправи.
Самостійно зрозуміти, що з людиною відбувається недобре, можливо. Лікарі радять звертатись до фахівців, якщо спостерігається втрата інтересу до хобі або інших раніше звичних та улюблених занять. Також визначити, чи необхідно записатись на прийом до лікаря, можна шляхом складання профільних онлайн-тестів, підсумовує Вероніка Волянська.